Вітаю, це програма «Актуально». Незабаром вибори до місцевих рад, вибори міського голови, вибори до районної ради, до міської ради міста Борисполя. Тому в програмі «Актуально» сьогодні бере участь досить активний діяч, як громадський, так і політичний. Це Віка Shevc, яку ви, мабуть, всі знаєте. Доброго дня.
Добрий день.
А Вікторія представляє Київську обласну християнську молодіжну організацію, яка називається «Труба». Отже, сьогодні ми будемо з тобою говорити про політику, про громадську діяльність, так, та про твою організацію. Скажи, будь ласка, як взагалі ти бачиш поєднання християнства і політики, і які от саме тези з Біблії, з святих книг ти використовуєш у своїй політичній діяльності?
Християнство і політику можна об'єднати, якщо є такий мотив, коли ти хочеш щось віддати, щось, ну, користь якусь принести, то ти займаєш тоді активну громадську позицію. Якщо ти щось робиш в громадськості, знаходиш якісь відповіді на якісь певні питання та проблеми, то так чи інакше в тебе, ну, з'являється певний вплив. А вплив в суспільстві – це вже є політика певна. Ось. Цитата з Біблії, мабуть, російською мовою скажу таку єдину, яка більш-менш така мене надихає, що «Із Сіона вийде закон». Тобто, якби від Слова Божого, від церкви, ну, має бути, ну, певні порядки в суспільстві встановлені.
Якими саме критеріями ти будеш керуватися при виборі політичної сили, з якою підеш на ці вибори?
Це повинні бути люди, з якими легко спілкуватися, які ідейно підходять моїм цінностям, ось, які ну, легкі на підйом, щоб робити певні справи.
Які саме справи ти будеш робити?
Ну, мене більш все, все цікавлять, поки я така в молодому віці, це питання молоді, особливо, ну, ті напрямки, які не дуже розвиваються. Наприклад, певні види спорту, які не розвиваються в місті, або взагалі їх немає як виду спорту. Є такий напрямок, як, як не странно, у нас в місті немає програми розвитку ка ве ен, у нас немає міської збірної, яка є на забезпеченні міської ради, наприклад, яка має підтримку. Ініціюється, стимулюється розвиток ка ве ену в місті вже певний час. Багато людей було зібрано в різний час, в різний склад команди. Команди приймали участь в різних змаганнях, але все-таки, ну, рівень далеко не той. Тобто для молоді я бачу, що за потрібне приймати такі програми, які будуть надавати більше можливостей для реалізації здібностей та різноманітних талантів.
Таке питання. Якщо е, Ти пропонуєш з місцевого бюджету фінансувати К В Н. Чи це реально в умовах, коли треба будувати дороги, коли в школах е, поламані дахи, коли е, немає квартир для соціально незабезпечених людей, коли харчування в школі не таке, не так вже і не таке вже й дороге, всього лише біля чотирьох гривень виділяють на дитину, яка харчується в школі. Чи варто в таких умовах фінансувати К В Н?
Варто, <clears throat> тому що це не такі великі кошти, але певна підтримка, ну, будь-якого напрямку розвитку повинна бути від е, влади.
Уявимо собі, що в тебе є фракція в Бориспільському парламенті. Відповідно, люди, які е, пройшли, вони, вони обійматимуть якісь посади у виконкомі. Е, це зазвичай традиція ділити між фракціями різні посади. На яку б ти посаду хотіла претендувати?
Ну, скажімо так, що не обов'язково займати якусь посаду, можна займатися тими справами, якими займався, але ще бути при цьому депутатом міської ради. Ось, як показує практика, то не всі у нас депутати займають певні посади.
Ну, ти ж розумієш, що це певні важелі для реалізації твоїх завдань політичних, громадських.
Важелі, але більше, ну, мені здається, важливіше створювати ту програму чи певний проєкт, чим саме вже виконання його. Виконання виконати вже, ну, простіше, чим придумати.
Тобто, фактично, ти не бачиш себе у складі виконкому.
Можна так сказати, ні.
Добре, таке питання. Чи ти збираєшся йти на вибори мера, виставляти свою кандидатуру?
На вибори мера це, звичайно, гарна ідея, але ну, це не є моїм покликанням, то якби чисто для досвіду можна було б, а так, щоб дійсно присвятити себе цій справі, то намірів немає.
А які взагалі, як ти вважаєш, чи твої ідеї, твої програмні засади, вони є актуальними для міста? Вони б могли як ідеї перемогти?
Можу так сказати, що е, моя особиста програма, вона так не озвучена тезами, ось так, щоб прям хтось її підтримував чи не підтримував. Але ті справи, які робляться роками, і, ну, ті певні коло людей, які знають, що щось роблять, я думаю, вони з задоволенням підтримують і засади, і програму, і мене особисто.
Ти будеш е, балотуватися по мажоритарному округу Борисполі?
Буду балотуватися по мажоритарному округу.
Який округ ти вважаєш найперспективніший, в якому окрузі тебе знають найбільше і в тебе найбільше шансів перемогти?
Ну, я так сподіваюся, що це буде все-таки якийсь район певний центру, так як я сама проживаю на районі Моноліт, мене там не дуже знають, я там мало часу буваю. Більше молоді мене знає на районі Голлівуда і центра.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе команда, хто ці люди, з ким ти говориш про це, кого б ти хотіла повести за собою?
Є певні лідери громадських організацій, лідери різних напрямків, які роблять благодійну роботу, Люди, які працюють із залежними, консультують алко- та наркозалежних. Ось є, ну, команда, звичайно, є. Це люди, які вже щось роблять. Це, звичайно, для них буде нове, знайомитися з структурою роботи виконавчої влади або працювати в якихось комісіях. Але я думаю, це з досвідом також прийде.
Скажи, будь ласка, що ти можеш наразі показати людям, які здобутки, під якими ти можеш підписатися? Я це зробила, і я це буду робити і надалі, і буду робити ще більш якісно.
Те, що я вважаю своїм покликанням і те, що я завжди роблю, це створювати умови для реалізації здібностей молоді. Це, я вважаю, що головне – це середовище правильне. Мій напрямок – це освіта, виховання, культура, будь-яка ідея або проєкт – це час. От, наприклад, за цей час, який діє громадська організація, було проведено дуже багато різних і творчих заходів. Майже з дві тисячі другого року ми завжди тісно співпрацюємо в проведенні багатьох державних заходів в місті, таких як День молоді, День захисту дітей, День незалежності. Це всі вуличні змагання з футболу, з вуличного баскетболу. Це створення і розвиток такого напрямку, як ка ве ен в місті, ну, стимулювання. І ми робимо все, щоб більш-менш у нас розвивався баскетбол в місті. Ось. І профілактика негативних явищ. Це, на жаль, приходиться боротися з результатами вже, ну, відсутності виховання або певних ідеологічних засад в освітньому напрямку. Хотілося б, щоб була така, ну, реформа, реформована система освіти настільки, і щоб не потрібно було виправляти, якби, її недоліки. Внаслідок чого виходить, що багато молоді вони виховуються на вулиці, вулиця їх виховує, і воно приводить не до бажаних результатів.
Як ти вважаєш, що в першу чергу у Борисполі слід змінювати? А якщо ти прийдеш в Бориспільську раду, ти будеш, мабуть, ініціювати якісь нововведення, якісь новації. Які вони будуть?
Ну, мене більш буде цікавити гуманітарні питання. Ось. І я буду опікуватися більше, ну, виховними процесами і буду, мабуть, розробляти такі проекти, які будуть додавати, ну, розвитку в цьому напрямку.
Ти є представником певної християнської конфесії. Скажи, будь ласка, як на твою думку, є в Борисполі, скажімо, конфлікт релігій, конфлікт конфесій? Адже а, кілька конфесій працюють дуже активно, наскільки я знаю.
Конфлікт конфесій, як вам сказати, є церковна рада у нас в місті, і туди входять всі представники, і вони там мають можливість спілкуватися і приймати участь у спільних міських заходах, таких як Різдвяна пісня, Пасхальна пісня. То конфлікт як такий немає де йому бути, тому що у кожного конфесії є свої справи.
Може бути так, що ти пройдеш в Бориспільський парламент і будеш е, єдиним представником е, релігі... релігійних організацій. Чому, скажи, будь ласка, християни міста, міста мають делегувати саме тобі ці, цю, це представництво? Переконай, будь ласка, глядачів, чому саме тобі? Чому не православному священнику, чому не католицькому священнику?
Ну, скажімо так, ну, не тільки депутат має вирішувати питання християнів. Кожен, хто хоче щось вирішувати, він може самостійно піти до міського голови на прийом, може подати заяву, щоб вирішувалися якісь його питання. Тобто не тільки християнські питання має вирішувати цей депутат, який є віруючим. Але якщо депутат є християнином, до певної конфесії належить, то це все ж таки краще, чим взагалі там не буде депутата.
В Борисполі також проживають представники нехристиянських конфесій, скажімо, мусульмани. З чим до них ти можеш звернутися? Чому вони мають за тебе голосувати, наприклад?
Ну, я вважаю, що потрібно голосувати за особистість більше, ніж за якийсь певний напрямок релігії.
Давай підсумуємо цю розмову твоїми основними тезами передвиборчої програми.
Напрямки, в яких я в тому, в тому чи інакшому випадку працюю і буду працювати, то це безпосередньо гуманітарний напрямок, це сфера культури, освіти, виховання та спорту. Це всі певні заходи, які потрібно тут проводити для вирішення навіть і певних проблем. І безпосередньо такий кризовий, критичний напрямок – це профілактика негативних явищ, який дуже мало часу приділяється зараз у нас в освітніх закладах, ось, і тим більше, що в сфері, ну, на території вулиці. Тобто, ну, якби мій основний напрямок – це напрямок по роботі з молоддю і в сфері, в гуманітарній сфері.
Як саме ти будеш намагатися подолати негативні явища? І які саме?
Ну, тут без певних спеціалістів, які знають, знавців цього напрямку залежності наркоманії, цих проблем, наслідків всіх, то у нас в команді є такі люди, які дуже гарно знають це, які входять в комітет по боротьбі з наркоманією, наркокорупцією, злочинністю, які мають певну програму. Програма ця заключається в тому, щоб, ну, знаходити ті точки, де продається наркотики, ось, щоб їх, ну, якби викривати точки, де продаються наркотики, якби перешкоджати розповсюдженню. Ось. У навчальних закладах це більше доносити інформації про наслідки, але хоча б для того, щоб, ну, цього не було, більше потрібно альтернативи создавати, створювати молоді альтернативи, щоб вона не мала часу на...
Чи тебе є зараз налагоджені контакти з правоохоронними органами і з органами освіти?
які б е, надавали тобі такі можливості, про які ти говориш?
Е, Напряму ми співпрацюємо з деякими освітніми закладами, це із П Т У я особисто там проводила ці тренінги і лекції по профілактиці. Третю школу цей рік ми активно відвідували з такими уроками. Правоохоронні органи і саме місцеві, ми з ними ще не спів... ну, співпрацювали по, по заходу в пам'ять померлим від ВІЛ-СНІДу у дві тисячі восьмому році під час акції «Мовчати про це злочин», яку ми проводили в місті. Це була загальноміська акція. Ми збирали фото померлих від СНІДу і наркотиків бориспільців, робили стіну плачу. Я думаю, багато бориспільців мали можливість бачити цей захід. Ось. Члени моєї команди, вони мають, вони входять в певні комітети, які мають е, такі права і працювати в такому напрямку, співпрацювати з міліцією, і складати певні акти, і е, перешкоджати розповсюдженню.
Дякую тобі за розмову. Я сподіваюся, що ті, ті ідеї, які ти несеш громаді, вони дійсно будуть затребуваними, і, і твоя команда зможе втілити ті найкращі е, твої ідеї, розвинути ті твої найкращі здобутки, які в тебе є. І бажаю, як і усім іншим кандидатам, які йдуть щиро і чесно на вибори, я бажаю успіху тобі. Дякую.
Дякую.
А на цьому все. Дякую, до зустрічі.